Встановлення контакту. Що потрібно знати і що важливо на цьому етапі. Будь-яка комунікація, вона починається з того, що ми вітаємо людину. Встановлення контакту є дуже важливим етапом. За результатами досліджень, перше враження формується у початкові 4 секунди. І саме за цей проміжок часу у клієнта формується сприйняття продавця. Чи варто з ним говорити, чи не варто. Це відбувається на несвідомому рівні. Тобто більшість людей навіть не зможуть пояснити, чому ви їм сподобалися або не сподобалися як продавець. Є три кити, на яких базується успішне встановлення контакту. Три речі, яких потрібно дотримуватись у перші секунди, щоб ймовірність продажу сильно зросла. Перше, вам потрібно показати, що ви конкретні та розумні. Показати, що ви людина, яка не буде марнувати час клієнта. Людина, яка знає, чого хоче, хто розуміє клієнта з півслова. Нині час цінується як ніколи, клієнтів постійно бомблять різними пропозиціями, непрофесійних продавців їх безліч. Продавців, які просто пожирають час, ллють воду, говорять про якусь нісенітницю, і клієнт реально не розуміє, а навіщо він мені все це каже? Якого біса я витратив на цього втюхувача 10-15 хвилин свого життя? І підсвідомо у всіх особ, які приймають рішення, працює спам-фільтр. Клієнт у перші 4 секунди оцінює, дзвонить йому конкретна та розумна людина або черговий впарювач. Якщо він вирішує, що з вами спілкуватись не варто, то почнуть сипатись заперечення, як знаєте, з рогу достатку. Там нічого не треба, незручно говорити, зателефонуйте іншим разом, я вже купив, працюємо з іншими, все є і так далі. Друге, ви ентузіаст своєї справи. Потрібно показати, що ви є ентузіастом от своєї справи, продемонструвати себе людиною, з якою приємно спілкуватися, хто не тягне енергію, наче енергетичний вампір. Потрібно бути емоційно зарядженим, бути на такому внутрішньому драйві, не бути такою сонною полудохлою мухою. У стані радості, заряду, драйву, енергійності робляться всі найкрутіші досягнення. А в похмурості та апатії, коли немає внутрішньої енергії, то нічого не те, що не виходить, а нічого і не хочеться. І людям дуже часто не вистачає заряда ззовні. Коли клієнт навантажений чи стомлений, у нього свої проблеми та турботи, і ви дзвоните такий бадьорий, впевнений, енергійний, ви як батарейка для клієнта, вас приємно слухати.
Ви сприймаєтесь зовсім інакше, ніж якби ви дзвонили таким сумним, депресивним голосом, від якого так і віє сірістю, буденністю, апатією. Ну, таких продавців клієнти на несвідомому рівні будуть зливати. Ну, коли ж ззовні ви красавчик, коли ви транслюєте позитив, то люди будуть заряджатися також позитивом. Тут і відмовляти буде значно складніше. Тут, я думаю, всі погодяться. Третє. Важливо показати, що ви авторитет та експерт у своїй галузі, що вам можна довіряти. У кожної людини є в голові зашитий такий сукупний образ крутого експерта і як він повинен виглядати. Ну, то є образ з їх досвіду, з фільмів, з Ютубу. Наприклад, крутий банкір чи дипломат завжди в костюмі, наприклад. А крутий юрист знає там безліч зарозумілих термінів. Але те, що об'єднує експертів всіх галузей, вони впевнені в собі, і це передається іншим людям. Тому вам потрібно транслювати впевненість. Експерти не метушаться. Ваш внутрішній стан, ваше позиціонування повинні бути такими. Я профі, у мене все схоплено, я можу вирішити будь-яку проблему клієнта. І експерта чутно за версту. Це відчувається на несвідомому рівні. Якщо одягнути в однаковий одяг крутого експерта і жовторотого новачка, то різниця відчуватиметься відразу, з перших слів, за мікрореакціями. Як ми поводимося, як тримаємося, яка у нас поза, який тембр голосу, що ми кажемо. Тут питання навіть не в словах, не в тому, що ми говоримо, а як ми говоримо. Але слова також важливі. Якщо ви будете казати повну дурню, то вашу експертність ніхто не повірить. От давайте на прикладі. В одному з моїх проєктів в скрипті на вхідну лінію була така фраза. Вітаю, мене звати Богдан, компанія АБЦ, фахівець із підбору авто США. За останні 3 роки привіз своїм клієнтам 200, 273 автомобілі. Буду радий допомогти і вам. Як можу до вас звертатись? Погодьтеся, ну, фраза крута, від неї так і віє експертністю. Але парадоксально, ту саму фразу різні менеджери говорили зовсім по-різному. Одні з потрібним настроєм і тональністю, а інші з таким меканням ягняти, що одразу видавало, ну, я не знаю, ну, видавало в них не експертів, бо вони самі в то не вірили. Зворотній бік, ну, фраза на вхідному скрипті там «Алло, слухаю вас», вона одразу видасть вас не експерта, навіть якщо ви їй скажете дуже впевнено. Тому важливі і слова, і як ми їх вимовляємо.
Пам'ятайте, що від того, як ви встановите контакт, і буде залежати ваш продаж. Не можна другий раз справити перше враження. Тому тренуйтесь і ставайте кращими. Я в вас вірю.